Ти водію постанову за що виписав?
Я вам ще раз кажу, я вам не зобов'язаний то пояснювати. А якщо ви маєте якісь питання, то прес-центр звертається, вам нададуть по даній ситуації.
Ти прес-центр чи що? Мені не треба прес-центр, мені треба по, за подані...
А я вам не буду надавати ніяких коментарів.
По... Чому коментарі?
Бо тому що
Я тобі сказав, я хочу представляти інтереси цього чоловіка. Ти що мені сказав?
чоловік має виявити то бажання, а не ви.
Ну чоловік не знає, що в нього є.
Якщо ви так вважаєте, я вас затримаю.
За що ти мене затримуй?
За те, що ви, ви, ви я вам сказав закривати автомобіль службовий, я вас попереджаю то.
Поїхали. Куди їдемо? Куди їдемо? Ну ти кажеш, ти мене затримуєш. Куди ти мене затримуєш? Куди? За що?
Що ви вчиняєте хуліганські дії.
Яким, яким чином вони проявляються?
Виражаєте нецензурними словами в громадському місці, ми на місці, ми на вулиці знаходимося.
Де? А що таке громадське місце?
Ми знаходимося на вулиці.
Що таке громадське місце?
І це зараз даний час громадське місце, тут перебувають люди, так.
Ти, ти так вирішив? Ти тут цар чи хто? Я не розумію.
Ні, вирішив так закон.
Так як твоє ім'я, нагадай мені?
Я ж вам представлю, ви подивились посвідчення, я не, я не попугай повторю десь.
Ще раз ім'я. Папугай.
Ви подивились посвідчення? Ознайомились?
Ім'я своє скажи, папугай.
Ви подивились посвідчення?
Папугай, ім'я твоє яке? Все?
Що? Щасливої дороги, ще раз кажу.
Блядь, руки трясуться, мене, е, піна з рота.
Мене? Та ви подивіться на себе.
Мене. Та що на мене дивишся?
Штраф у розмірі чотириста
Ти бачив,
чотириста двадцять п'ять, а тут
двадцять п'ять. Якщо на
скутер поїхав без номера?
вісімсот.
протязі, якщо на протязі двох тижнів ви не сплатите, якщо на
Засліпило тебе? До окуліста сходи.
То буде вісімсот п'ятдесят.
сімсот п'ятдесят.
Добре. Ага, ну ясно.
То, що вам говорили, ми ще раз вам пояснимо, що вам не зрозуміло. Ви копію будете отримувати?
Ну а як же?
Там, де копію постанова мною.
Зараз, зараз я прочитаю, що ви тут вже до кінця, бо то правила.
Людина якусь копійку товча взяли, написали, не, чи не можна, за поворот не включив на газоні сімдесятого року. Ну що ти, а ви зібралися, а? Козаки.
Пане, щасливої дороги.
А постанову на кого будуть писати? Та-та, постанову на кого будуть писати?
Постанова.
Іди сюди.
Ну давайте питання.
Дивись. Виїзд, заїзд до прилеглої території. В тебе тут, ну, раптом метр є.
Що далі? Ну і що далі? Нас лучно проблискові маячки синього кольору.
В тебе включений режим корона, а не проблискові маячки. В тебе невідкладне службове завдання чи що?
Ще ж хотіли запитати.
Яке? Можеш пояснити мені? Ти на мене наїдеш, ну, пацани, буде біда, я тобі сказав. Ну реально, наїдеш, буде біда, блядь.
Йдіть, будь ласка, службового автомобіля, не перешкоджайте нашій роботі.
Що, які? Ти правила порушиш, ти закон порушив, блядь.
Що далі?
Що далі?
Ваше, нас.